Це пам'ятники діячам радянської доби. На території меморіального комплексу «Ставка Вервольф» у Стрижавці їх звезли після демонтажу в рамках декомунізації та деколонізації. Погруддя та скульптури лежать просто неба. Раніше їх зберігали на території одного із вінницьких комунальних підприємств, розповідає історик Олександр Федоришин. До Вервольфу звозили поетапно.
У Вінниці були демонтовані погруддя голови подгубревкому Козицького на одноіменній тоді вулиці Козицького, погруддя Тарногродського, одного з перших очільників більшовицької партії тут, у Вінниці, на Вінниччині. І третє погруддя за певний період було демонтоване на вулиці нинішній Запорізькій, вулиці Петра Запорожця. Три солдати первинних бетонних, які були на території командування повітряних сил Збройних сил України, пам'ятник Максиму Горькому з Центрального парку.
На території комплексу пам'ятки, які нагадують про три історичні періоди: залишки нацистського бункеру, декомунізовані пам'ятники радянської доби, знищена російська техніка. Останніми привезли трьох більшовиків.
Скульптурна композиція трьох солдатів демонтована звідси у травні цьогоріч.
Демонтовані погруддя та скульптури планують окультурити та об'єднати у музейний комплекс радянської доби, розповідає зберігачка фонду краєзнавчого музею Тетяна Євсейчева. Окрім пам'ятників, до експозиції долучать і меморіальні дошки того часу. Каже, локацію у Стрижавці обрали символічно.
Там, ну, по-перше, велика територія, вона пов'язана з тоталітарним режимом якби Німеччини і, звичайно, тоталітарний режим Радянського Союзу, вони нібито перекликаються. В зв'язку з тим, що там руїни цієї ставки залишилися, вирішили в такому ж десь вигляді робити музей тоталітарного режиму.
Ми запропонували підписникам Суспільне Вінниця висловити свою думку, що робити із демонтованими пам'ятниками. Проголосували понад 7 тисяч респондентів. 52% за переробку скульптур, 27% – зберегти їх як музейні експонати, 21% респондентів – позбутися як сміття. Історик Богдан Галайко за збереження у музеї.
Щоби молодому поколінню показувати, як працювала ворожа пропаганда, як працювала ворожа ідеологія, як це все нав'язувалось простим українцям і як сьогодні це все використовується у війні супроти нас.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.